Але все ж таки, якщо закон про військовий збір набуде чинності, то його почнуть платити всі ФОПи як на загальній, так і на спрощеній системі оподаткування. Якщо ми візьмемо ФОПів-загальників, то станом на зараз вони платять 1,5% військовий збір і зі свого чистого доходу. А будуть платити 5% військовий збір з чистого доходу. ФОП на спрощеній системі оподаткування взагалі не платить військовий збір, але вони можуть почати платити цей військовий збір. На першій, другій та четвертій групі ФОП буде платитися 10% військовий збір від суми мінімальної заробітної плати, яка передбачена на 1 січня кожного календарного року. Тобто зараз це, наприклад, 710 гривень військовий збір щомісяця, які мали б платити підприємці на першій, другій та четвертій групі. Сплата має відбуватися кожного місяця до 20 числа, але тільки у випадку набрання законом законної сили. ФОП на третій групі мали би платити 1% військовий збір від оборотних коштів.